Слава Україні, слава Збройним силам України. Рішили нині запрягнути Вандама. Перший раз, не знаю, що нічого не міряли, шлею нам хлопці. Дали трохи поганяти. Зараз не вийде. Так виглядає наш, виглядає наш вандамчик. Так наш головний тут на конюшні чоловік, який займається ним. Так. Зараз ми його запряжемо. Попробуємо. Він трохи замалий для тебе жеребець, ні? Так. Треба було його так і зазомбилати, видиш?
Встань.
Зараз я.
Встань.
Ну, зазомбилай його, то й все. Ще нема ні кутасів, ні наших шлеїв.
Дай сюди.
Запрягаємо на цей ще такий теж недоуздок.
Є.
Хлопці їздять на них, але одяг послушний.
Рр, сказав. Рр, сказав.
Він вже, певно, десь рік е, у возі не був. Зараз хлопці його запряжуть. Ще сам вже там тут запрягав коня.
Тримай за це його. Вот.
О, шлея трохи замала, треба попустити, напевне.
Я що так так.
Кулки, а ну посторонок з піддубком, так як має бути. Все. Так. Зараз ми. Ага. Посторонок вниз трохи. Так, отак. Так трохи допомагаю хлопцям. Одною рукою, так би називалося, що допомагаю. Шлею треба, напевне, попускати. Шлею, напевне, треба трохи
Назад.
назад. Він послушний. Може ліце закинути, він з тих фіру не пішов. Стань.
Рр, малий. Рр, рр.
Може ліцьки на нього закинути. Закинь його так.
Не де малий. Рр, так.
Трохи вже погода вечеріє вже трохи, але. Зостань, Ванда.
Зас. Зас, дай назад. Рр.
Чекай, чекай, перше може ліце, бо все може бути.
Ні, ти не стой.
Зараз ми, я кажу, то перший раз. Ми, я вже коня не запрягав купа років. Роки рочені, ще десь років п'ятнадцять назад, напевно, як коня запрягав. Та зараз можна сказати, що не дуже запрягають. Може через кулка прокинути, ні? На шлеї.
Через крулку.
Так, так, через кулка прокинь.
Не чекай, чи не буде добре.
А чого не буде добре?
Бо там то це двойні.
Ти що, воно пройде, а там кулка велике.
Рр, дай зубела.
Може додати зумбела? Зараз хлопці.
Рр, малий.
Хлопці запряжу.
Карабінський, да.
За карабін від літів зачепи, або той малий візьме, там є карабін. Зараз подивимося, як буде, має. Що сьогодні все вдасться нормально, то вже на другий раз підготуємо шлею, все так, як, так як має бути. Були у нас капестри гарні, шкіряні, але ми продали, вони були замалі трохи. Трохи нам не, не грали. Будемо бачити зараз, як вона він впрягався, в принципі, Михайло його колись впрягав, але то було колись. Зараз ми його пробуємо запрягнути. Мар'яна, ну може ти потримаєш, а я цей. От телефон трохи потримаєш. Так. Зараз ми його запрягнемо. Трохи, напевно, треба попустити, бо
Трошки.
на одно, певно, треба, ні? Ох, файно пахне, пахне конем так.
Рррр, маленький.
Ох. Там теж з твого боку треба попустити.
Треба. Вверх.
Ну, може так само попускай на.
Верх попускай лише.
Що що?
Верх лише.
Чер... Е, вперед, типа, та?
Та, та.
Але попускай через один, знаєш? Не на один, а так через один. Три. За. За там. За.
Рр, рр.
Так. В принципі, ми його можемо за цей. Ми, нам може і нашильника й не треба, бо шлея з піддубком може йому за цей зачепимо. Знаєш?
Не стало ланца.
Так, так. Ага, думаєш, що може не стати?
Ну, тррр.
Зараз подивимось.
Тррр, маленький.
Я що грає, ну то... А, цього нам не треба.
Тррр. Ні, далеко не давай до ланца у цього.
О, будемо. По сторонці?
Петрон.
Це має.
Тррр, маленький.
Це має взяти. Ти пустив там?
Тут та, верх попустив.
Літню закинув, так? А ну закидай по сторонах, назад. Назад, назад. Р, р. Р, о, о, о. Р, р. Чекай, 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 чекай. Так, кладу на пальці. Добре. То буде, то думаю, буде добре, ні? Добре. Так. Це є, це є. Ро. Сі, р. Так, це заберемо. Ти будеш знімати, знімай далі. Ого. Це щось. То багато. Багато? Трохи горщик маловатий, але зараз попробуємо. Так? Іш.
Воно буде зараз. Сідай, що проїдеш, я піднімаю трохи. Сідай сюди, заскочиш. Мусимо оператора брати з собою. Є. Я думаю, що буде тут все краще і довше, але.
А, він тихонько.
Ну. Тихонько, гарно запрягся легонько, то що, то що треба і морчик більший. То таке, ми сьогодні пробний. Пробний раз.
Ровер зробив.
Хтось виграв город. Так, сьогодні не буде дуже серйозна зйомка, але. Так що все, вже можемо з неділі їхати в ріку. Трррр, тр-тр-тр. Трррр. Ну і десь там ось розвернеш, я познімаю трохи. Трррр. Трррр. Ну, тримай. Так. Отак виглядає. Тримай, тримай. Так виглядає вандамчик у возі. Супер, нічого, в возі ще файно йде, тому що просто що погода не, не дуже, бо вже пізно трохи, але нічого, вже під вечір. Тому десь розвернешся, наприклад, де трактор розвертався. Нема вже сьогодні часу десь їхати. Будемо, напевно, і герду впрягати. Сподо... Сподобалось мені. Що нас люди городи орали. Бачу, хоч і сніг, але нічого страшного. Що є у мене Мар'ян такий, помощник мій. Таке. Може зараз десь хтось щось буде писати, може буде казати, що щось не так, щось неправильно, але кажу, ми ще не запрягали. Не запрягали ще коні, я вже коні купу років не запрягав. Це наша, наша фіра, наш жеребчик. Ще теж вже відстояла півроку, що ми нічого не впрягали. Мар'ян вроді, вроді їхав. З'їздив якусь кукурудзинку собі возив чи що. А так я нею ще сам не їхав, сьогодні перший раз. Він... Чуєш, він сам хоче бути у фірі, ні?
О, тихо.
Ого, щось суперово. Можна запрягати, ні? Трохи холодно. Зима. Але така атмосфера. Ми йду під дупок трохи занизько, правда? Чи може ні?
Трошки за них.
Трошки занизько, правда?
Підтягнути треба.
Піддубки тррргу.
Нічого не підтягає, не?
Ні, а піддубки віддав треба, підтягається, але на горі, так, так.
Підтягається тому зверху.
Перестань.
Так дуже повно.
Він на одному цьому, от вона великій приїжджце. А тут же нема куди. Видиш? Той кінь був довший. Трохи по шлеї менший, а по цьому довший. Треба трошки піддупок підтягнути.
Йому хоча б.
То вже не піде, чи піде, Сай? Чи ти так просто підтягуєш?
Так просто.
Ага. Все грає, так якби.
О, так би йому було добре.
Так би пасувало, ні?
Ну.
Нічого, то вже буде, вже буде своя шлея, то буде інакше. Супер. Ну чекай, ще трохи відійду, ти вже цей. Вже зараз рушиш. Суперово, тому що, тому що все буде важче, але жеребець запряжний, вже, вже є у нас шлея, вже є віз, поняли, що запрягається, так що будемо пробувати вже десь їхати. Навіть у нас там є якісь дрова, є треба привезти, то вже будемо вже будемо ним везти. Там хлопцям треба привезти дрова, бо ми дровами не палимо, у нас нема в чому палити дровами. Тихо. Тихо, тишина. Що йде як молодий, ні?
Ну.
Як молодий, чекай, ще раз відійду. Ще раз трохи відійду, ти ще. Та можете їхати, можете там заїжджати туди.
Є два.
Думаю, що задом не дасть, але.
Ай.
Кажу, то вже надвечір. Трохи пізно, так і все, поки здогадались, ти вже й, вже й пізно, але нічого. Краще пізно, як ніколи, так люди кажуть.
Добре.
Пішов би тобі, Мар'ян, їздив би ним полегонько, ні? Все, треба припригнути до...
Можна утримати.
Треба тримати?
Ну. І.
Ну, я собі би й не подумав. Видиш, як його гониш, треба підганяти щось так. Полегонько дуже ходить, а в возі добре ходить.
Давно не був упряжний, хочеш побігти?
Ха. Може і так. Ну, але не ходять кожен день, там нема що це. Нема що хотіти. Може, заїжджай так, а ну, розпряжаємо його, а потім цей.
Ну, будь ласка.
А потім вже, та, та, потім вже вийдемо, як треба буде по колу.
Що прямо?
Та, та наліво чого? А там, де був, не заїдеш? Візьми чуть, та, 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 плюс-мінус там ти. Добре, добре, йдеш. Що, лишаємо тут?
Ну, зараз ми підхватимо.
А, ну то може і так. Отак. Так виглядає наш вандамець в запряжці, але трохи піддупник спадає. Чуть-чуть за це. Трошки би хотів вище, сантиметрів п'ятнадцять. Хотів би піддупник вищий, так в загальному все добре. Жеребець запряжний. Їде файно, хлопці теж запряжні. Мар'ян, ти теж запряжний, ні? Це наш самий серйозний хлопець, який тут на конюшні. Так виглядає вандамчик. Трохи йому це путається грива за. Трохи грива йому путається, але нічого. Супер. На перший раз може бути. Чи ні, на перший раз може бути, ні?
Ну, то все супер перший раз.
Я думав, що буде гірше. Нічого, все. Герда наша бушує, хоче, хоче їхати. Та розпрягаємо, то й все, та й треба вже йти полегко лагодити їм їсти. Що, чи пустимо їх, аби ж там побігали, ти зразу дамо їсти, ні? Отако. Коротше, далі, далі будуть більше відео і краще, бо... Що ти кажеш, так, треба давати їсти?
Ну, а як ну?
Це вже вечеріє, ні?
Пустити в загорду і побігати чи з'їсти загорду.
Яка вона вже грива? Капут, вже грива нижче грудниці. Добре взяти. Край гриви одамо. Супер.
Так що жеребець спокійний, запряжний. Жеребець на паровку, нагадую.
Збирай.
Поки що ще не на продажу. А може і буде на продажу, я знаю, будемо будем видіти. Поки що ні. Поки що ще треба запрягати та ще самими їздити. Поїдемо перше на ріку подивимося, я думаю, що він би мав сам цю фіру так легонько тягнути. Але таке, нині приїхав, нині такий про... прострілошний один раз. Запрягнули, подивилися, їде, ще треба герду. Герда впряжена не була. Вже будемо пробувати десь є до пари з ним запрягати. Тут ще у нас є кутасик, але він вже його трохи, трохи верхній бомболик загубив. Це нам був дядько Микола такий подарував. Ми були в нього, знімали його. Алана він вже зараз має і Алана, і Лісабона.
Рр,
То він нам був подарував такий гарний кутасик. Такий маємо гарне зомболо, думаю, що нам його не треба буде, але знадобилося. Пускаєте цей, пускаєш його туди, най ходить, ні?
Ну, я бомбела здіймаю.
Ти пускати їх туди, зараз ще герду вігнати ти пустити. Чи в той пастух великий? Що що? Великий? А то може ну відпускай її, ще нехай. Най вона йде. Та то так, то пастух відкритий, так його без цього пускайте, все, я думаю, що він вже не був, ніколи не кіпішував. Зараз Мар'ян ще випусти герду. Знову в ефірі. Жеребець остріший, як так, бо ми як виганяємо на знімав вже, щось якось так поволі йде, а в ефірі треба тримати. Що хлопці тримали, що я, але то так може зразу. Не наша красуня. Виходить наша красуня. Ну, я думаю, якщо може їх двох спряжемо, то буде суперове відео.
Ой. Ну,
Десь вона тобі не цей не дала, бо вона деколи його б'є. Вже будемо запрягати другий раз, я думаю, що пару. Герда десь має все добре йти в цьому, бо вона ще десь, десь би тебе не вдарила. Все, суперово. Всім гарного перегляду, мирного неба, всім всього найкращого. Хай щастить, бувайте здорові.